1000 днів полону. Цю акцію провели рідні й близькі тих, хто з перших днів війни знаходиться в полоні у ворога. Вони не втрачають надії, незважаючи ні на що, звертаються в усі інстанції, аби врятувати життя рідним людям. Це неймовірне випробування на міцність, терпіння та віру у краще майбутнє. І навіть коли здається, що опускаються руки, вони не дозволяють собі падати духом. Несамовитий біль і незмінна віра допомагає їм бути впевненими, що їхні рідні обов'язково повернуться додому.
Де писала, де дзвонили, де їздили. Нічого, ніхто не побратими, ніхто нічого не дає ніяких на питання, от, нічого ніхто не каже. Дуже боляче, тяжко.
Не знаю, де він знаходиться. Це була Донецька область, неподалік села Богданівка. Ми його чекаємо, любимо. Обізвися, папа, обізвися, я тебе жду.
Я ростила дітей дуже важко сама. І я хочу бачити свого сина, я хочу бачити своїх внуків, щоб вони не плакали, як зараз я плачу. Я дуже всіх прошу, з'єднайтеся, люди, допомагайте один одному. Їм дуже там важко. Синулька, мама тебе любить, ми вся рідня велика, ти знаєш. Ми дуже тебе додому чекаємо, ми скучаємо за тобою. Я тобі смс-ки пишу, я дзвоню, але не відповідаєш. Прошу, знайдися, дитина.
Він обіцяв, що він повернеться. Братику, я тебе чекаю. Я вірю, що ти повернешся. Я тебе люблю, тебе жду.
Братику, без тебе пройшла вже і зима, і осінь, і весна. Вже й літо пройшло. Я благаю, поверніть мені мого брата додому.
Будь ласка, і вернися живим.
В яких містах сьогодні проходять такі ж аналогічні акції?
Сьогоднішня акція проходить в Ужгороді, в Ізмаїлі, в Болграді, в Вінниці, в Подільську, в Одесі.
Що додає вам сили вірити і не здаватися вже 1000 днів?
Сили надає підтримка сім'ї, по-перше, підтримка всіх людей, які теж проживають такий біль і приходять, підтримують мене. Це взаємопідтримка і це нас об'єднує. Підтримка міської влади, зокрема, документально і інформаційно. Дуже щиро вдячна. Я вірю і я впевнена, що найближчим часом наші хлопці обов'язково повернуться додому.
Повертайтесь додому. Вас чекають рідні, вас чекає Україна. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.